Шановні друзі, радий вас вітати на цьому прекрасному каналі. За мікрофоном Сеньор ТВ. Хотів би попросити вас зразу з ходу поставити лайк, підписатись на канал, а також написати якийсь коментар. Для мене це дуже важливо. Я бачу вашу активність, для мене це дуже приємно. В ефірі вас вітає рубрика, з якої ми з чотирьох аккаунтів кожного тижня забираємо офігенний дроп. Та й сьогодні у нас вийшов 21-й тиждень цієї рубрики. Бажаю вам хорошого перегляду, а також не забувайте підписуватись на мій телеграм, тому що там вас чекає новий розіграш. Народ, вперед!
Baby. Yeah, boy. You crazy.
Ну а перший аккаунт цього тижня приносить нам футляр сновидіння та кошмари і подвійні берети найманець. Старої колекції, але, блять, який прикольний флот. 0, 3 і 1, 2, 3, 4 шістерки після тройки. Ну, балдежно, балдежно. Забираємо, ну і переходимо до другого аккаунта. Другий аккаунт цього тижня приносить нам футляр революцію. Скар 20 найманець з флотом 0,73 понівечено в боях, йде він трошки тако лісом. І М249 димчастий камуфляж з колекції Boreal, до речі, після польових. От ми його і забираємо. Ну і переходимо до третього аккаунта. Ну а третій аккаунт цього тижня презентує нам футляр Кіловат і Максим прошарок Іржі. З численними подряпинами 0,44 після коми. Забираємо і переходимо до четвертого аккаунта. Ну і четвертий аккаунт цього тижня приносить нам футляр сновидіння та кошмари і револьвер R8 руків'я з кобальту, до речі, з нової колекції. І в вигляді майже без подряпин. Забираємо його. Ну і звісно ж, в честь великого Михайла Лебіги хотілося б мені відкрити отакий от балдежний кейс, щоб показати, що не тільки йому може не падати. <laughs> Оказується, є люди, яким теж не падає. Відкриваємо і зберігаємо. Надіюсь, получаємо бабочку. Ну, блять, ну ладно. В наступний раз так в наступний раз. В цей раз ми получаємо Мак 10 ув'язнення, до речі, після польових. Хуйня. <laughs> Ну і за цей яскравий 21 тиждень фарму ми з вами отримуємо 235 гривень. Це балдежно. Ну а за 21 тиждень фарму ми з вами благополучно отримуємо цілих 11 541 гривень. Ну і звісно, що далі тільки більше. Ну а також, народ, на кінець цього прекрасного відосика хотів би щиро вам подякувати за те, що дивитесь мене, за те, що коментуєте кожне моє відео, а також підписуєтесь на мій канал. Для кожної людини, яка хоче щось добитися в цьому ютубі, в цьому блогінгу, це дуже-дуже важливо. Та й в загальному щиро вам дякую, всім хорошого настрою, ну а також добра!